Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія панічно боїться українського контрнаступу, пише у Фейсбуці тепер військовослужбовець, раніше чиновник Володимир Омелян. Щоб його не допустити і залишитися бодай у нинішніх кордонах, Москва готова на все: палити власні і українські резерви в Бахмуті, видавати своїх агентів, які мають доступ до українсько-західних планів. Для того, щоб зупинити витік інформації з боку Києва, Залужному разом із Зеленським достатньо усунути від влади тих, хто зірвав операцію проти вагнерівців, безпосередньо призначив і впливає на окремих військових керівників. Прізвище головного російського резидента в Україні на сьогодні Єрмак. Що покинь кабінет. Найцікавіше, коли після війни виявиться, що не лише Баканов і Онуфрій працювали на Кремль, а завербованими Москвою були десятки народних депутатів, включно з головами парламентських комітетів, міністри і дехто з керівництва на Банковій. І тоді стане зрозуміло, чому і хто саме зривав підготовку до війни, видавав плани контрнаступальних операцій, виказував ворогу, куди треба наносити удари, і визначав фальшиві цілі для спалення наших резервів. Займався імітацією реформ і добивав економіку, крав і брехав, поки українці гинули. Хоча, якщо війна затягнеться, великі викриття можуть трапитися і під час війни, додав Омелян. Також прикро, що президент України так і не знайшов часу прокоментувати катастрофічні викриття про тотальний контроль Кремля над Службою безпеки України напередодні війни. Якраз розкішна нагода довести не словом, а ділом, що закон вищий за дружбу, і взяти на особистий контроль неіснуючу справу Баканова. Один із плюсів війни – це неможливість носити зручну форму в стилі мілітарі, а очищення всього і всіх, звісно, якщо держава хоче виграти війну. У цьому контексті мушу запитати, як справи у екс-міністра оборони, нинішнього посла в Словенії Тарана. Саме завдяки його роботі було повністю зірване державне оборонне замовлення, і через 2-3 тижні боїв Україна мала залишитися без боєприпасів і важкого озброєння. Звісно, можна попросити службову характеристику на нього у лідера партії «Сила і честь» Смешка, адже Таран – член його партії і керівник його передвиборчої кампанії у 2019 році. Але сильно чесні офіцери зникли з радарів, як і сам їхній лідер. Та й чесної відповіді від Смешка, за чиєю вказівкою отруїли Ющенка, ми так досі й не почули. Проте, на кого насправді працюють Єрмак і Татаров, вже навіть незручно перепитувати. Можу лише уявити, наскільки важко Байдену і Залужному з усім цим. Десь так, як нам, якщо не більше. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.